Дорогі наші матері, тут присутні жіноцтво, це найкраща половина нашого суспільства. Дозвольте сьогодні доземно вклонитися кожній з вас, матері, яка виховує, плекає майбутнє нашого народу. Особливо хочеться подякувати в цей день тим матерям, які виховали героїв, захисників вітчизни, наших патріотів. Тому що все, що найкраще в житті, все походить від матері. Зло людина бере з вулиці, засобів інформації, з нехороших товариств, а все найкраще, що тільки має людина, це дає мати. Апостол Павло каже, що жінка спасається дітородженням. Але він має на увазі саме те, що жінка не тільки повинна народити дитину, а повинна її виховати. Виховати, і це найбільший тягар, який лягає на плечі наших матерів. Тому ми дякуємо вам, наші рідні і близькі, наші сивочолі і молоді, наші найкращі і найулюбленіші мами, за те, що ви присвячуєте найцінніше свій дар життя дітям. Дітям, які виростають потім нашими героями, патріотами і щирими захисниками нашої вітчизни. Від імені нашої церкви Київського патріархату, від митрополита Михаїла, керуючого Волинської єпархії, від себе особисто і від всього нашого духовенства ми дякуємо вам і щиро молимося за ваше здоров'я. Сьогодні в всіх наших храмах була молитва за матір, за наших жінок, за берегинь нашого життя. І думаю, що це святкове дійство, яке ми тут бачили, воно зворушило кожне серце. Дякую учасникам і організаторам, що вони так гарно привітали сьогодні наших матерів з цим радісним для нас святом. Нехай Господь вас, дорогі матері, всіх береже. Христос Воскрес!